Андрій Білик. Зроби мамі чаю. Це була остання крапля, яка переповнила чашу її терпіння. Все, досить, мамо, я так більше не можу жити. Несамовито закричала Маргарита на кухні, і тільки потім Степан відчув запах горілої пластмаси. Він кинувся на голос дружини і побачив, що на кухні були двоє – дружина, яка тримала в руках те, що залишилося від електричного чайника, і теща, яка дивиться і не розуміє, чому кричить дочка. Що знову сталося? Спокійно запитав Степан, хоча він і сам все зрозумів, що сталося. Ось, вона поставила електричний чайник на газову плиту і запалила газ, вигукнула дружина. Чаю вирішила попити. Мало того, що вона спалила чайник, вона могла спокійно влаштувати пожежу. А якби нас не було вдома, все, я так більше не можу. Я завтра ж почну оформляти її в будинок для людей похилого віку. Теща, почувши таке, подивилася на дочку дивними очима і мовчки пішла в свою кімнату. Ти це серйозно? Запитав Степан у дружини. Ще й як серйозно. Маргарита все ще продовжувала говорити на підвищених тонах. Скільки можна це терпіти? У мене вже сил немає. Скільки потрібно терпіти, стільки і можна. Це ж твоя мати. Степан акуратно взяв з рук дружини спотворений чайник і посміхнувся. А за чайник не переживай, я тобі новий куплю. Не заспокоюй мене, нервово огризнулася дружина. Мені на роботі давно радять здати її в притулок для старих, а я все тебе слухаю. Але тепер я буду сама діяти. Інакше вона спалить нам квартиру, і ми разом з дітьми підемо на вулицю. Ну, спалить, то спалить. Степан знизав плечима. Значить, така у нас доля. Просто тепер нам потрібно перекривати газ, щоб вона тут без нас не господарювала. І будемо терпіти далі. Та досить наді мною знущатися. Дружина закрила свої вуха руками. Всі з мене знущаються, і мама, і ти. Я так більше не можу. А я і не знущаюся. Вона твоя мама, а значить, ми зобов'язані дбати про неї. Деменція – це старече, це не лікується. До речі, і ми з тобою коли-небудь можемо цим захворіти. Ні, я не зобов'язана таке терпіти, перебила його Маргарита.
Будинки для старих людей для того й існують, щоб полегшувати життя здоровим людям. Я хочу жити спокійно, розумієш ти це чи ні? Я маю право жити спокійно. Ні, твердо сказав Степан. Що ні? Я не дозволю тобі цього зробити. Ми з тобою повинні пройти це випробування до кінця. Воно дане нам не просто так. Говори, що хочеш, але цього разу я вчиню так, як вважаю за потрібне. Я, як справжня жінка, повинна всіма доступними засобами захищати своє вогнище, і я його буду захищати. А те, що вона твоя мама, тебе це вже не хвилює. Я буду її відвідувати кожен місяць, їй там буде краще, зрозумій це. За нею буде стежити кілька пар очей, її будуть годувати тим, що потрібно людям похилого віку. Вона ще й спасибі нам скаже, от побачиш, що скаже. Тут я на неї кричу, а там працюють спеціальні люди, у яких не нерви, а сталеві канати, а мої нерви вже на межі. Все, досить мене вмовляти, я не дитина. Добре, раптом кивнув він. Нарешті ти погодився, зітхнула полегшено Маргарита. Я прямо зараз піду за однією адресою. Я вже дізнавалася, з чого треба починати. Добре, знову кивнув Степан. Тоді я теж піду прямо сьогодні. Куди підеш? Не зрозуміла вона. Ще не знаю. Напевно, поки що до брата. У нього якраз Танька поїхала до доньки в інше місто, щоб допомагати з онукою. Стривай. До якого ще брата ти зібрався? До Володьки? Я зрозуміла, що до нього. А чого це ти до нього намилився? Маргарита не розуміла, що задумав чоловік. Якщо з нашого будинку піде теща, слідом за нею піду і я, спокійно сказав Степан, назавжди. Ти що, з глузду з'їхав? Дружина стала повільно осідати на стілець. Ти мене кидаєш чи що? Ні. Я не тебе кидаю. А кого? Я кидаю незнайому мені досі жінку, що задумала кинути безпорадну маму, яка випадково опинилася в страшній біді. Степан теж сів на табурет навпроти дружини. Розумієш, Рито, я все можу тобі пробачити – слабкість, грубість, байдужість, навіть не любов. Але здатність чинити зраду відносно до найріднішої людини – ні. Пробачити це вище моїх сил. Це ж не зрада. В очах Маргарити заблищали сльози. Це безсилля, це страшна втома, це страх збожеволіти.
І знову ні, захитав головою. Ти сама собі брешеш. Ти просто хочеш полегшити своє життя завдяки іншій людині. Якщо ти це зробиш з власною матір'ю, значить, ти це коли-небудь зробиш зі мною і навіть з будь-ким з наших дітей. Навіщо мені чекати цього моменту? Краще піти раніше. Ти що говориш? Лице Маргарити раптово потемніло. При чому тут ти і наші діти? Ось чому. Якщо ти втомилася, візьми відпустку і їдьмо на море. Я тобі слова не скажу. Я ж розумію, що сили у людини іноді виявляються на межі, але ці сили мають здатність відновлюватися, а людяність в людині вона або є, або її нема. Не можна відновити те, чого ніколи не було, це я так думаю. І довіряти свою матір чужим людям, які в ній будуть бачити тільки божевільну. Моє серце вже зараз готове розірватися від сорому. І що ж мені робити? Спустошеним голосом запитала Маргарита. Знову терпіти? Що робити? Дістань зі своїх шаф звичайний чайник і зроби матері чай. Вона, здається, дуже хотіла чаю.